Доброго дня поближче тепер. Хоч і представляли, але
Мікрофон не працює.
Ближче треба.
Або ближче.
аж так. Е, ну, для тих, хто іще не знає мене, звуть мене Куцел Олексій Григорович, приїхав здалеку я до вас з міста Миколаїв. Обласний, бо є два Миколаєва в Україні. Просте питання.
Якось не чути.
Просте, просте питання. Кожна людина хоче бути в стані здоров'я. Хоче?
Так, так.
Ну, виявляється, не всі хочуть. Бо якби всі хотіли, то всі були б в стані здоров'я.
І хотіть і будь різні речі.
Ну, якщо я хочу, значить є.
Буду. Буду.
Буду. А якщо не хочу, то не буду. Ну, є медицина. У всьому світі дві медицини – традиційна і європейська. У нас трошки перевер... перекинули з, з ніг на голову.
Хімічно.
І тому є медицина і є нетрадиційна медицина, кажуть так. Хоча традиційна – це те, що раніше було. Але повернемось до європейської медицини. Скільки років європейській медицині? Трошки більше двохсот. Засновник європейської медицини – Гіппократ. Так? Хто з вас читав заповіт Гіппократа?
Любви, питье в еде, во всем воздержании.
Ні.
Ні?
Ні. Е, коли ми читаємо...
Якось давайте налаштуємо, тому що сюди не дуже геть не чути.
Мікрофон, а його ж можна голосніше робити. Є, хто знає, як це робиться?
Е, коли ми... Так?
Так, чуть?
Не-не-не. Можно еще добавить звук.
Звука, да, мікрофон.
Оператор. Где там желтый там?
Е, а, а на самому комп'ютері?
Не, там внизу. Внизу на роутере, на этом, внизу там должно быть.
Коли ми читаємо е, в лікарні клятву Гіппократа, треба пам'ятати, Гіппократ до неї не має ніякого відношення. Це написав радянський чиновник, і у всьому світі ніхто не чув, що є така клятва.
Там щось немає.
А Гіппократ дуже розумний чоловік був, і його клятва колись знали усі земські лікарі.
І відповідно до його заповіту лікували людей. Ну і так послухаємо, як він, ну, написав свій заповіт. Коли до тебе прийшла хвора людина, перше, що треба зробити, це змінити харчування. Якщо це не допомогло, то друге, що треба зробити, змінити спосіб життя. Якщо і це не допомогло, то третє, треба лікувати душу, а потім четверте – тіло. Вдумайтесь. А нам сьогодні кажуть, треба лікувати тіло. А отже, знімати тільки симптоми. Хвороба залишається, а симптоми зникають. Ви прекрасно знаєте, що якщо ліквід... з допомогою їжі, ну, натуральних продуктів, вигнати з себе гостей, ну, паразитів, то величезна кількість хвороб просто зникне. До того ж, чистий, ну, кишково-шлунковий тракт, ну, звільняє нас від десятків тисяч хвороб, якщо все там в порядку. Цікаво? Ну, а тепер повернемось до школи. І в школі ми всі вчили фізику. Всі вчили?
Так.
Всі. Ну і трошки забули. Колись е, Аристотель був правий, коли казав, найменша неділима частинка Всесвіту – це атом. Ну і нам розказують, є елементарні частинки. Немає частинок елементарних. Є єдине поле нашого Всесвіту, і в ньому є хвилі. Квантова фізика що каже? Той же електрон одночасно знаходиться по всій орбіті навколо ядра. У вигляді хвилі. Це не частинка, це хвиля енергії. І теж ядро складається з двох хвиль. Одна вправо крутиться, одна вліво. Протон і нейтрон, ми так називаємо ці хвилі. Якщо одна хвилька обертається навколо ядра, це ядро водню. Якщо дві – гелій. Продовжувати? Всього-навсього змінюється кількість хвиль. Ну, а тепер ці атоми з'єднуються. Наприклад, атом кисню і атом водню з'єдналися. І що утворилось? Вода.
Вода складається атом кисню і два атоми водню. Але зараз про це кажуть. Виявляється, квантова фізика або фізична хімія, є така наука, нам розказує дослідами вчених, уже це підтверджено, що ці молекули води з'єднуються між собою атомами водню і утворюють кластерні структури. Кластери. Коли ми фотографії води замороженої бачили сніжинки, оце воно. Ще в радянський час, коли придумали в Дніпропетровській Боржомі хімічний склад ідеальний, ідентичний, так от натурально лікує, а ця нічого не лікувала. Хоча і лужні, там, ну, і всі мінерали, все-все підходило. Та природна вода має кластерну структуру потрібну, а ця не мала. І всього-навсього. В нашому організмі води взагалі немає. Нема. Коли вам розказують, що ми складаємось на сімдесят відсотків з води, неправда. Ми складаємося з колоїдних розчинів. А це окрема колоїдна хімія. І процеси йдуть інші, ніж просто у воді. Колоїдні розчини, ферменти, каталізатори, ну, і процеси йдуть інші. І в кожному органі, кожний колоїдний розчин має свою кластерну структуру. І у всьому організмі так само. Із кластерів отих ну, з'єднань молекул. Ну і саме цікаве, коли в нас ідеальна кластерна структура в кожному органі, то в нас ідеальний стан здоров'я. Якщо порушена кластерна структура, то маємо те, що маємо. Маємо хвороби. І дивлячись, яка, наскільки змінена ця кластерна структура, ну, настільки маємо захворювання. Можна змінити кластерну структуру води, що ми часто робимо, навіть самі того не знаючи. І може бути декілька варіантів. Ефект затухання, ну, слабка зміна, і повертається старе. Ефект тривалого існування нової структури або повна зміна структури кластера.
Інколи мож-, мож-, можна створити надзвичайно стійку кластерну структуру, яку практично не можна зрушити з місця і змінити. Як же можна змінювати кластерну структуру? Ну, по-перше, е, якщо це чиста думка у людини, ну, що дуже важко, тому що чисту думку отримати не так просто. Для цього в людини не повинно бути страхів, стресів, образ, негативних емоцій. Продовжити. І от чиста думка, спочатку було слово, може змінити кластерну структуру. І людина думкою може змінити навіть хімічний склад речовини, змінюючи кількість отих хвиль електронів. До речі, в двохтисячному році в Америці із свинцю добули золото, змінивши кількість хвиль в атомах, кількість електронів. Правда, щоб, правда, щоб добути один кілограм золота, довелось витратити сім кілограмів золота. Ну, по сумі. Ну, невигідно. Але вчені вже до цього добираються. Друге спосіб. Коли вода протікає через певні речовини, вона може змінювати кластерну структуру. І тоді ми п'ємо джерельну воду і не дивимося, який в неї хімічний склад. Або цілюща вона, або просто приємна. Це змінено під дією мінералів певних. А ці мінерали мають свою структуру і змінюють воду. А інколи буває, що ти п'єш прекрасну воду, а не хочеться пити. Ну, прям відчуваєш, що вона чиста, все, але от організм не приймає. Бо щось там неправильно з структурою. Ну і, наприклад, можна змінити, підібравши комплексно, от як створено на структуратори, для того, щоб на-, змінити кластерну структуру води, спочатку треба стерти стару інформацію. Стара інформація стирається, як? Створюються магнітні поля певній послідовності і ефект кавітації. Обнулили. Але ж обнулена вода не є корисною.
Ну, вона тут же в організмі, потрапляючи в організм, потрапляючи в колоїдні розчини, отримує структуру тої хвороби, там, ну, чи що в нас є. І треба створити нову, наприклад, е- мінерали, шунгіт, доломіти, кремній дуже ефективно, ну, наносять. Але колись, коли ми тільки вивчали це явище, ми на спеціальній діагностиці перевірили мінерали, і як же ми були здивовані, коли діагностика показала, що є паразити, глисти. В кремнію, шунгіті, в доломітах є глисти. Їх нема, а інформація є. Почали розбиратися, а нам палеонтологи кажуть, а що ви хочете? Той же доломіт, кремній, шунгіт – це залишки панцирів древніх якихось там, ну, ракушки там і так далі, і так далі. Це істоти, в яких водилися глисти. І коли ти очищену, здавалось би, кремнієм, шунгітом і так далі, ну, структуровану воду п'єш, то ти отримаєш інформацію про те, про глисти. І їм дуже легко тоді в організмі завестися.
Угу.
Ну, рік роботи, і нам вдалося в мінер-, в мінералах очистити цю інформацію. Ноу-хау не буду розказувати як. Але рік роботи. І тому мінерали, які використовуються, ну, там немає інформації про глистів. От нюансик. Можна підібрати рослини, природні рослини, речовини природні, які будуть створювати кластерну структуру. Е, над деякими препаратами ми працювали по чотири роки, над деякими по сорок років. Чому? Підібрати десятки десятків компонентів природних і врахувати їхню сумісність між собою, ефект синергізму, ефект підсилення, ну, сумісності з організмом, врахувати проникність через клітинні мембрани, і щоб при проникненні в клітину не стиралася інформація, і структура кластерна не зникала, ну, цього препарату.
Що були враховані кластерна структура кожного органу і організму в цілому. Тепер ви розумієте, чому не так швидко препарати, ну, створювалися. І от, створивши ці препарати, ми стикнулися з деякими такими ефектами. Якщо взяти, наприклад, одну краплю, капнути в сто грам води, декілька разів туди-сюди ну, перемішати, потім ці сто грам влити в літру води, перемішати, потім літру в десять літрів, потім десять літрів в сто літрів, потім сто літрів на тонну, і ви отримаєте тонну препарату. Цікаво?
Так. Кластерна структура.
Кластерна структура, одна крапля, вона настільки стійко передає, ну, і змінює структуру кластерну води, що ці сто грам стають, так, ну, з точки зору енергоінформаційної, ну, от, і кластерної будови, як той препарат, хоча одна крапля. Чудес не буває. Я прагматик, і я в чудеса не вірю. Ну, чесно кажу. Тому що ні одне чудо не протирічить законам природи. Воно може протирічити лише нашим знанням про ці закони. Ми не знаємо, чому це відбувається, і кажемо чудо. А чудес не буває. Воно вже створено, ви, ви знаєте ким, і закладено от такі закони. І або ти знаєш ці закони і використовуєш, або не знаєш. І тоді відповідаєш. Незнання законів не звільняє від відповідальності. З цим трошки розібралися. Трішечки. Ну, я не стараюсь не загружати вас, ну, всілякими формулами, ну, бо це легко загрузити. Як кажуть, легко сказати складно, а ти спробуй сказати просто. Це важко. Ну, щоб про такі от, ну, речі казати звичайними словами.
Ну, хто захоче, відкриваєте підручник з квантової фізики, відкриваєте е, е, ну і ще п'ять хімій, відкриваєте психосоматику, психолінгвістику, продовжувати.
Мгм. Мгм.
І от на стикі всіх цих наук е, ну, буде ну, відповідь. Ну, крім того, ви знаєте, ще є така наука, яка описує, де хвороби беруться. Психосоматична причина всіх хвороб. А психосоматична знаходиться тут, в голові. Але, на жаль, про це мало хто знає. Бо на цьому, що дев'яносто сім відсотків психосоматичних захворювань, а далі ніхто не розказує. Звичайно, можна знайти причину психосоматичну, але поки вона дійде до тіла, то людина може не дожити, ну, поки звільниться оцей процес. Ось тому підхід повинен бути комплексний завжди. Ти щось змінюєш у себе в голові, ти перестаєш харчуватись по-іншому, а в голові змінюєш, ти змінюєш що? Спосіб життя. Повертаємося до нашого засновника європейської медицини. Коли ти лікуєш душу, ну ясно, він не міг написати, ну, там, енергетика, там, і так далі. Він написав душу. Це те, що помацати не можна. Але це те, що вже зараз апаратура показує. Ну, на сьогодні. Ну і, ті, і потім уже і тіло. Так от, оці чотири напрямка ми постарались сумістити і дати вам. Коли ви на фізи-, на фізики, ну, споживаєте, це їжа. А будь-яка їжа в малих дозах – це ліки. Ну, все від дози залежить. Тому природні препарати – це фактично ота їжа. Паралельно ви хочете, не хочете, ви читаєте, ви вчитеся, ви змінюєте своє відношення і починаєте змінювати спосіб життя. Та навіть просто витрачаючи час на прийом препаратів, ви вже змінили спосіб життя. Так?
Мгм.
Так.
Так.
Ви починаєте когось прощати, ви змін-, чистите душу. І паралельно ви працюєте з тілом.
До того ж, кластерна структура створювалась таким чином, щоб активно протидіяти навіть сторонньому впливу. От був випадок у нас в Одесі. Приходить жіночка і каже: Олексій Григорович, я ж взяла препарат, поставила, в мене стоїть. Проходить місяць, і він перестав працювати. Я його на діагностику, ну, апаратура показує, показує, що все є в ньому, але він не працює в коконі. От просто в коконі. Я кажу, ну а ти спробуй взяти в руку і сказати, я тебе люблю. І так от потрусить легенько. І він активується. А чому ж він в кокон? А я, каже, розібралась чому. У мене на тумбочці біля нього стоїть фотографія чоловіка. Але чоловік помер, і фотографія там тиждень, чи скільки, чи місяць лежала на кладовищі, ну там стояла. І я її забрала додому, каже, і поставила. Уявіть негатив, який від тої фотографії, а бальзам місяць протидіяв цьому впливу, а потім закрився. Ну, вона віднесла назад фотографію, туди, де їй повинно бути. Ну, з кладовища речі, ви знаєте, не бажано носити, бо там інформація. Та. Сказала, що я тебе люблю, і бальзам запрацював. Тобто закапсулювався. Це не значить, що там якась розумна, ну, істота або ще щось. Ні. Структура під дією зовнішнього впливу утворився як кокон. Ну, і коли сказала «я тебе люблю», а любов – це, ви ж знаєте, найвища цілюща сила, ну, це хвиля енергії, яка очистила ту скорлупу зовнішню. І все. Так що навіть от так він протидіє. Кожний препарат. Вам також ще не розказував.
Ні.
Ну, я постарався дуже коротко і пояснити, чому препарати так працюють.